У Прилуках створять новий консультативно-дорадчий орган «Рада розвитку громади». Про це говорили під час тренінгу «Соціальна згуртованість». Зустріч провели в рамках реалізації проєкту «Життєздатність плюс. Економічна інтеграція внутрішньопереміщених осіб та постраждалих від війни».
Ми сьогодні організовуємо першу зустріч, в рамках якої ми проводимо тренінг, який називається «Соціальна згуртованість». Ну, дуже приємно, що Прилуцька громада, вона відкрита до співпраці, до будь-яких проєктів, тому ми завжди намагаємось налагоджувати ці стосунки і залучати їх до будь-яких проєктів.
Метою першого ознайомчого тренінгу було відпрацювання навичок згуртованості з учасниками проєкту та обговорення створення нового консультативно-дорадчого органу.
Вибрати Раду розвитку громади. Це така громадська структура, яка буде безпосередньо комунікувати між Міжнародною організацією з міграції і органами місцевого самоврядування.
Розглянули кандидатуру на голову новоствореної ради Олега Опанасенка. Він говорить, участь у такій ініціативі принесе місту значну користь.
Тренінги будуть тривати, наскільки я зараз зрозумів, цей проект буде для любої громади, в тому числі Прилуцької, це завжди дуже корисно, тому що ми можемо бачити приклад різних міст України, і є міста, які показують, що напрямок роботи в залученні грантів дуже покращує місто. І місто як технічно, це ми можемо говорити і про освітлення, і про парки, і про школи, і так само відчуття містян про те, що в цьому напрямку варто йти, і в цьому напрямку можна знайти певні результати, якщо долучатися до цієї роботи.
До членів ради також увійшли представники різних громадських організацій міста, приватні підприємці та працівники освіти. Віктор Кошмаль, заступник директора з навчально-виховної роботи Прилуцького ліцею номер 2, впевнений, що робота у проєкті допоможе освітянам комунікувати з широким представництвом громадськості.
Сьогодні перша сесія буде тривати до 5 години, і потім ми ще зустрінемося на декілька сесій. Якщо говорячи з точки зору освітньої галузі, я думаю, це також дасть змогу своєрідної комунікації, адже ми розуміємо, що в цій раді будуть представники різних сфер, тобто і освітянської сфери, і інші. Тобто, дійсно, ті думки, які панують в освіті, тобто той підхід, який потрібен для виховання нинішнього покоління або що потрібно для нинішнього покоління, я вважаю, що, наприклад, я як представник освіти зможу донести.
Проєкт «Життєстійкість плюс» триватиме у Прилуках до 2026 року. За цей час Рада розвитку громади має пройти навчання та почати свою роботу.